Привіт! Та, будь ласка, попрошу вас поставити вподобайку, адже це друга частина «Чарівна цукерка або підстава». Поїхали! Аня, що це таке? Чого пишуть, що завтра не буде уроків? Щось там сталося. Як писала, завтра має бути контрольна, а я не хочу, щоб ти її прогуляла. Може, це просто якийсь жарт? Просто сьогодні з Марією щось там сталося в школі, її насварили, і треба тепер батьків у школу. Ну, як завжди. Чого нового? Наступний день. Так, як я зрозуміла, ваша Марія поїла на уроці. Це, звичайно, великий такий поступок, адже як вона вчиться гарно, ми передивилися. Таке не допускається дітям. Я попрошу, щоб всі батьки вийшли, і Марія сама напише цю пояснювальну. Ти зараз тут напишеш, як це сталося, де це сталося і хто тебе взагалі намірив з'їсти цю цукерку. Зрозуміло? Я і рада, так що починай. Як я поняла, мені треба все-все прям писати. Добре? Так. Все. Я зараз перевірю і позву твоїх батьків. Прошу війти сюди маму. Що сталося, можете сказати? Читаю вам пояснювальну. Це сталося у школі, де Меланія мені сказала, що в неї є чарівна цукерка. Чарівна на те, що на математику. Мала бути перевірка таблиці множення. І Меланія мені дала ту цукерку, щоб я її написала на 12. Я повірила, і вона сказала, що треба її з'їсти тоді, коли будуть роздавати ці контрольні. Коли вчителька роздавала ці контрольні, Меланія мені сказала відкривати цю цукерку. Я відкрила та з'їла її. Вчителька на мене насварилася. Я дуже злякалася, та Меланія посміялася з мене. Така пояснювальна, мені здається, що тут винна зовсім не вона, а якась Меланія. Можливо, у неї є номера батьків. Ну, я прям не знаю, але тут винна Меланія. Можемо дати номер. У мене є. Будь ласка, адже це недопустимо. Так, добре, я зараз запишу. Но це, звичайно, недопустимо, що дитина інших батьків вашу дитину підставляє. Це трошки так неправильно. Угу. Угу.
Дякую. Цього дня я до них зателефоную і ще дайте, будь ласка, свій номер, щоб я могла зателефонувати вам і сказати, що вони сказали. Меланію за це можуть і виключити з школи, це вже має вирішувати поліція. Угу, дякую. Повідомлення протягом дня, я обов'язково вам зателефоную. До побачення. Треба ж позвонити. Угу. Добрий вечір. Це телефонує директор школи, в якій вчиться ваша донька Меланія, правильно? Угу. Дивіться, сьогодні написала пояснювальну Марія, її однокласниця, і в пояснювальній вияснилося, що Меланія її підставила. Чим вона підставила Марію? Вона підставила її тим, що Марія просто сиділа собі у школі, а Меланія прийшла і сказала, що це чарівна цукерка. Тобто у цьому не винна Марія, що вона перервала вчительку і так далі. Це все зробила Меланія. Детальніше можу вам розповісти. Згодні, так? Дивіться, вчора Меланія прийшла до школи з якоюсь цукеркою і сказала Марії її з'їсти на контрольній, і тоді в неї появиться гарна оцінка, і напише вона її на 12. Це не збулося, але на неї дуже сильно накричала вчителька, адже Марія, ну, повірила. І Меланія сміялася з Марії із-за того, що, типу, це дуже смішно, що на неї накричала вчителька. Я перепрошую, але Меланію за це можуть виключити з школи. Але це вже буде вирішувати поліція. Якщо ви згодні, якщо Меланія більше не буде приносити у школу цукерки, перевіряйте, я не знаю, або спілкуйтеся кожного дня з вчителькою. Ну і тоді не буде ніякої поліції. Просто вам треба вирішити, чи поліція, чи гарне виховання дитини. Адже дитина може сильно змінитися за декілька днів. Тобто вона може ще щось вкрасти і тому подібне. Добре, дякую, до побачення. Угу. Так, тепер їм дзвоню.
Алло, доброго вечора. Сьогодні ми з вами спілкувалися, Марія писала пояснювальну. Угу, дивіться, вони сказали, що добре, вони поговорять з Меланією на цю тему і ще зателефонують вам, можливо. Якщо Меланія не зрозуміє, то вони зателефонують вам. І ще вони сказали, щоб ви теж їм телефонували, коли щось Меланія робить. Добре? Угу. Дуже дякую, що ви взяли трубку, адже це мене привело ще більший шок, що ви не берете трубку. Добре, до побачення. Угу, до побачення. Що це таке? Я просто не розумію. Вона могла підставити зовсім іншу дитину. Вона буде наказана. Меланія, ти наказана. Місяць сидиш без телефона і ніяких грошей. Зрозуміла мене? Все, я пішла, бо я тебе бачити і чути не хочу. Опса. О! Можливо, вона дізналася про той случай. Слава Богу, що все обійшлося без поліції. Дякую всім за перегляд та всім па-па-па-па-па-па!